Слава Україні! З сумом повідомляємо, що загинув наш земляк, мешканець Золочева, Ігор Кулицький. Ігор завжди був щирий та добрий, його усі знали та любили. В мирному житті був підприємцем, відкрив кафе у Золочеві. Розвідник-гранатометник розвідувального відділення розвідувального взводу. Молодший сержант Кулицький Ігор Васильович віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу України. Був важко поранений, але повернувся до побратимів на фронт. Загинув дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час ворожого мінометного обстрілу під час штурму противника поблизу міста Кремінна Луганської області. Світла пам'ять і шана Герою України.
Ігор був людиною-магнітом, який притягував до себе людей. Він був людиною світлом, тому що його очі завжди світились, коли він дивився на свого синочка Давидка і на Надю. Він був тим серцем, яке зігрівало всіх довкола, і тим теплом, тому що, дивлячись на нього, завжди хотілося посміхатись. Він кожного разу знаходив добре слово для кожного з нас. Завжди питався, як ти? Шкода, що ми не можемо його більше обійняти і сказати йому це все в очі. Ми думали, що будемо ще мати на це час. Дякуємо тобі, Ігорчик. Ми тебе дуже любимо.
А людина він був, отак на фотографії світла з посмішки, такий він в житті був. Знаєте, дуже важко, коли всі різні, ви щоб всі розуміли, хтось приходить, когось не стає, новий приходить, але він вмів згуртувати колектив. От десь, наприклад, щось не так от було, він спокійно піде, поговорить. Так мені розказували навіть побратими, бо я не був ж постійно з ним, ну, цілий час, бо ми в різних місцях, на території, але в різних місцях. Він каже, він піде, дасть каву. Він сяде спокійно, каже, не серце, каже, давай поговоримо. Ну, тобто, от мав такий підхід до людини, розумієте? Дуже багато чого говорить те, що кажуть, як на фотографії посмішка, така і в житті людина, розумієте? Але дуже важко бути, залишатися такою людиною з такою посмішкою в таких умовах. Бо умови, направду, пекельні, розумієте? Ну, і шкода, що такі хлопці йдуть, але, напевно, не напевно, а таки воля Божа.
Бо щось є в планах Божих, що найкраще йдуть на небо, до себе забирає Господь, а на землі, бачите, люди мають таке випробування. Так що нехай він завжди перебуває в людських серцях, в світлій пам'яті, і люди, щоб щиро молилися за тих, що немає з нами, і за тих, що перебувають там. Бо молитва, суспільна молитва, разом колективна, верніше, молитва, і разом це дуже велика зброя, це дуже великий оберіг для наших військовослужбовців, які зараз знаходяться там.
Ігор був людиною із золотим серцем, який разом з собою ніс світло там, де він знаходився. Він вмів згладжувати якби ці гострі кути. Між побратимами дуже хороший мікроклімат підтримував. Він такою людиною був, яка об'єднувала і яка не боялась собою пожертвувати заради когось. Він дуже багато людей врятував.
Який момент з ним вам запам'ятається найбільше?
Всі моменти з ним, вони мені якісь, особливо там, світлі. От він такою людиною був, світлою.
Для мене він був найкращою людиною. Ми вибрали, ну ми ж вибрали один одного. Для моєї дитини він був, ну, і другом, опорою, підтримкою. Вони були дуже близькими. Він боровся з тою несправедливістю. Він говорив, що світ не має бути такий жорстокий. Що зараз в світі відбуваються страшні речі. І він відчуває, що він повинен бути там і повинен... Він планував вертатися додому, він хотів бути з нами. Він не... Він сказав, я, я відчуваю, що я мушу бути ще тут. Хлопці, я не можу залишити побратимів. Для мене він був великою людиною, людиною з великої букви. Він помер героєм. І таким запам'ятається в наших серцях назавжди.